Супер. Всім привіт, мене звати Сашко. Хоча перша мова моя програмування була Java, ми будемо опускати цей травматичний досвід з Паскалем на паперці. Мені здається, що таких людей дуже багато. Але все ж таки життя мене поєднало з фронтендом, тому я зараз фронтенд-інженер в команді MacPaw, а саме ми працюємо на платформі, тобто я працюю на платформі. Що таке платформа? Ви могли бачити цей маленький айсберг на mymacpaw.com. Ну, ось така штука. І хоча у нас в команді є клуб анонімних фронтендерів, де ми те ж саме робимо, тобто виступаємо, розповідаємо про свої pet-проджекти, але все ж таки, як вам так пояснити, розповідати це для людей, яких ти знаєш, це одне, а розповідати для зовнішньої аудиторії це набагато і складніше, і, ну, дійсно стресово. Тому я дуже сильно вибачаюсь за те, що ви зараз почуєте. Ви не так все зрозуміли, то взагалі було дуже криво перекладено, я взагалі не то мав на увазі, але все ж таки ваш технічний стек, як і мій технічний стек, жахливий. Ну, це правда, об'єктивна правда. А ну-ка, давайте зараз зробимо соцопитування. Похлопайте, будь ласка, а в мене клікер не працює. <laughs> Так, похлопайте, будь ласка. Хто зі мною згоден? Ні, не робить. О, все, супер. Так, давайте ще раз. Це було тестово, а зараз так, повноцінно. Хто зі мною згоден, що його технічний стек жахливий, тобто свій технічний стек жахливий? Нас дуже багато, нас не подолати. Окей, а є ті, які зараз думають, да що ти, чорт забирай, несеш? Ти хоча б бачив наш синтаксичний цукор? І взагалі, package.json нашого проєкту потрібно роздрукувати та повісити у Луврі з підписом «Це найкраще, ніж Мона Ліза». Є такі чи ні? Воу! <laughs> Відверто кажучи, я не очікував, що настільки. Ну добре. Що? Ви можете запитати, а де докази? І я вам зараз їх покажу. Так все ж таки, чому наші технічні стеки жахливі і чому це добре? І так, для початку ми будемо звертатись за Stack Overflow. Мені здається, що дуже багато людей знають, що це за ресурс. Якщо ви не знаєте, що це за ресурс, то come on, як ви в айтішки працюєте? <laughs> І саме подивимося на мови програмування за 19 та 21 рік. Тут статистика, скільки відсотків розробників не подобається їхня мова програмування. І як ви бачите, ну, людей таких достатньо і поступово-поступово ну, їх все збільшується, окрім Rust.
Бо, ну, відверто кажучи, Rust – це взагалі окрема історія. Отак. Окей. У чому причина такого незадоволення? І взагалі, де оцей святий Грааль, який увібрав в себе саме найкраще і відсік все найпоганіше? І, може, я зараз буду вам його презентувати, але, блін, його нема. <laughs> І це прям дуже круто. Чому? На то є прям достатньо причин. І причина номер один – це все як в реальному світі. Як і в реальному світі, у фауні технологій виживають найрозумніші, ті, які дуже швидко адаптуються та знайшли свою команду або свого короля льва. Під цим королем львем я підрозуміваю велику компанію. А є, звичайно ж, винятки. Такі винятки у нас це JS, який знайшов свій тихий куточок і в ньому спокійно сидить. Чому? Бо у вебі для інших цей тихий куточок – це просто пекло на землі. Ось. І ось його веб-зграя. Ви можете її 100% знати, бо, come on, ми усі фронтендери ось тут.
Всі три мови є, всі три мови програмування, да.
Але... Та-та-та. <laughs> Окей. Ну, все ж таки, це веб-зграя, тому чому ні. Але щоб не відставати від інших та бути конкурентноспроможним, треба постійно розвиватись, бо якщо ти не розвиваєшся, то ти відстаєш або тебе пожирає якась інша технологія. А ті не дуже зручні речі потрібно ховати під капот, які можна, звичайно, автоматизувати або якимось іншим чином прибрати. Ось так. Немов регулювання температури тіла або ну, серцебиття. Звичайно, якщо ми зараз ляжемо і скажемо, так, я хочу з 36 підняти температуру до 38, щоб собі взяти sick leave, ну так не вийде. На превеликий, мабуть, жаль. Ось. І тут така ж штука із технологіями. Але цей процес вам нічого не нагадує. Якщо ви подумали про еволюцію, то ви абсолютно праві. А ще ж, якщо ми подивимось на технології, які спочатку виходили і які вони зараз, ну, тобто нині, то можна подумати, що це взагалі різні бібліотеки. Ось так. А що ж робити з тими технологіями, які, ну, дуже повільно розвиваються? Звичайно, їх валять нові конкуренти. Ось, наприклад, C зараз поступово поступається своєму конкуренту у вигляді Rust. Опа. Так.
Та й взагалі, веб-майстри, які були незадоволені поточним ходом подій з JavaScript, почали вирішувати все своїми новими, так сказати, бібліотеками, з яких, ну, вижило, мабуть, одиниці. Але ви можете запитати, а де усі ті бібліотеки, про які я кажу, ті, що не видержали? Вони, мабуть, пропали безвісті? Ні, це не так. Деякі речі, які нам подобаються в наших стеках і наших технологіях, можна сказати, поцупили деякі дуже гарні рішення з цих технологій. І, ну, якби усім із-за цього добре. І так, давайте знову ж таки, так як ми усі передні кінцеві розробники, <laughs> так, маленько розповім якраз і про нас. Єдине, що щоб мене потім не засудили великі там компанії або автори, маленький дисклеймер. Те, що ви зараз побачите, це все вигадки, але основані на реальних подіях. Перший, хто задумав зробити такого умовного... Все ж таки, давайте спочатку я пропитаю, хто у нас тут React-розробники? Ну, можете похлопати, поукати, ну супер.
Я отак.
О, супер, супер.
Angular React Vue.
О, про Vue я ще буду запитувати. А ангулярщики є? Ну, вони тихі такі якісь, я зрозумів. А все ж таки в'юшники є? О, є в'юшники, хтось хлопає, супер. А є хто ще залишився на jQuery?
І індуси в Angular і в React Vue підключають jQuery.
Ні-ні-ні, все правильно, бо перше правило jQuery клубу – ніхто не повинен знати, що ти з jQuery клубу. І так, давайте продовжувати далі. І так, хто першим задумався про геймченджера з боку фронтенду, це був Мішка Хауері. По суті, він сказав індустрії: йой, ось що я можу зробити мовою анімації слайдів. Я це назвав AngularJS. Через деякий час на нього звернула увагу Google і сказала, що це на кшталт, це звичайно круто, але можна ще і краще. Та взагалі, Мішка, ти не хочеш з нами попрацювати, бо ця технологія нам прям дуже до вподоби. І єдина у нас є умова, що тобі потрібно прибрати JS з назви. Як ви розумієте, він це зробив. Через деякий час в кампусі Facebook пролунав теж якийсь невідомий голос якогось Джордана Волка, який сказав: слухайте, ви бачили XHP? Я хочу щось схоже, але своє. І навіть назву придумав FaxJS. Як ви зрозуміли, Facebook сказала майже те ж саме цьому Джордану, що і Google Мішка. Єдине, що їм назва, ну, взагалі була не до вподоби, тому вони сказали, давай щось придумаємо інше. Через деякий час по Силіконовій долині знову пролунав якийсь голос якогось Іван Ю. В'юшники, ви його знаєте чи ні, я не знаю. <laughs> Ось.
Який сказав: "Йой, AngularJS дуже складний для прототипування. Ось я це бачу щось схоже на jQuery, єдине, щоб це залишалось фреймворком, навіть назву придумав Vue". Як ви знову ж таки зрозуміли, Євана геній, бо одразу зрозумів, що JS в назві прям, ну, не модно. <laughs> Ось. Так. І насправді все дуже круто. Ого, тут анімація якась дуже така кумедна, там не квадрат був Малевича, а емоджі. <laughs> Уж повірте. І насправді ми живемо в дуже крутий час. Майже кожен може стати як ці хлопці. Єдине, що запропонувати потрібно галузі своє дуже круте рішення. І якщо воно дуже дійсно цікаве, то воно візьме підтримку як розробників, так і великих компаній. Ось. І таких прикладів, ну, дійсно багато. Знову ж таки, для прикладу React, це Ден Абрамов. Єдине, що я тут підписав як Ден AI Абрамов, бо це була запропонована ця репліка чатом GPT. Ось так. Да. Він буквально на колінці зробив цей же React для своєї доповіді, схожий на цю. Ось, але все ж таки розробникам так було до вподобі те, що він зробив, що він майже одразу отримав дуже велику підтримку від цих же розробників. В NPM цей пакет почав бавовняно завантажитися, і, звичайно, він звернув увагу великій компанії. Ось, тому тому це як і в природі є куча порід та видів різноманітних тварин, так і в нашому фронті є цілий зоопарк технологій для будь-якої задачі. І, звичайно, ці тварини, або в нашому випадку технології, дуже полюбляють розводити, можна сказати, великі дискусії, чи вони нам потрібні, чи вони ні, і що із них краще. І насправді це прям дуже круто, бо завдяки цьому ми можемо розвиватись далі і вдосконалювати ті технології, з якими ми працюємо. Бо кожен з нас може подумати щось на прикладі: о, це крута фіча в тій технології, я, мабуть, її запроваджу в своїй технології, або взагалі про це розповім розробникам, sorry за тавтологію, <laughs> цієї технології, або зроблю pull request з якимось покращенням, або взагалі візьму концепт цієї технології, додам туди хуків з іншої, а роботу з асинхроном та статусом цієї роботи я візьму з доповіді бекендерів з якогось там мітапу DOU іншого.
Але все ж таки функціонал — це не саме головне, на превеликий жаль. Бо у нас є ще такий нюанс, як великі компанії і їх підтримка. Тому це причина номер 3. Ринок вирішує. Там взагалі інше повинно бути, але мені здається, що ви зрозуміли, причому тут яка повинна бути аналогія. На жаль, ми живемо у світі, у якому технології не може підтримуватись лише на плечах спільноти. І для її нормальної роботи повинна, щоб якась велика компанія її підтримувала. Тому, якщо я скажу про той же React, Angular або Vue, ви майже 100% і дуже швидко скажете про те, які компанії їх підтримують, і, мабуть, будете впевнені, що на протягом, мабуть, 5 років вони ще й надалі будуть підтримуватись. Опа. Але ви можете мені ще й заперечити і сказати, а як же open source проєкти? І так, про них взагалі не можна забувати. Але в open source проєктах є як свої мінуси, так і свої плюси. І давайте почнемо з мінусів, щоб на ці емоційні гойдалки випрыгнути на позитивному аспекті. Добре. І так, по-перше, в нас є дуже великі ризики саме по людському фактору. Чому? Бо зазвичай ось ці open source проєкти розробляє або одна людина, або невелика кількість людей. І з ними може бути, ну, всяке траплятись. Тим паче, якщо у нас там такий сусід поруч, на превеликий жаль, ще існує. Або якщо ці люди не дуже согласні з якимись речами у спільноті, вони можуть взагалі по-іншому якось повести цю бібліотеку. Тому в нас ще є вже такі прикрі випадки. Ось посилання, якщо хочете, можете перейти, це повна стаття. Про які прикрі випадки я кажу? Про бібліотеку LeftPad. Хтось чув про це? О, супер. Для тих, хто не чув, зараз розповім. Людина, яка розробляла цю бібліотеку, була не згодна з адміністрацією NPM і вирішила попросту видалити цю бібліотеку з NPM. А на цій бібліотеці дуже багато чого було пов'язано, і тому інші бібліотеки перестали або нормально працювати, або компілюватися. І адміністрації NPM довелося дуже терміново вводити нові правила з приводу видалення бібліотек. Так, а тепер найголовніше. Давайте про хороше щось. Так, по-перше, це безкоштовно. І плюс завдяки підтримки спільноти вона може запроваджувати дуже гарні рішення для таких бібліотек. І плюс дуже багато великих компаній підтримують ці open source проєкти. Чому? Бо вони або їх також використовують, або раніше це було Також їхнє закрите рішення, яке їм довелось відкрити по різним причинам, або юридичним, тому що раніше, ну, вони могли де юре стати монополістом, не відкривши це спільноті, або ще такий варіант, що, ну, просто вони не змогли надалі підтримувати цю бібліотеку. Тому, опа. Безумовно, Pet Project може бути написаний на новій хайп-технології, але, на превеликий жаль, великі компанії більш прагматичні та будуть обирати такий стек технологій, який вже підтримується іншими великими компаніями і за якими вже, ну, можна спокійно набрати людей, ну, хайрити людей. Ось. Тому якщо розробник підійде, ну, знову ж, <laughs> квадрат Малевича, я вибачаюсь. Так от, якщо розробник підійде до якогось менеджера та скаже: о, давай ми зробимо проєкт на цій мегакрутій технології, про яку ніхто не знає, він, скоріш за все, почує ось таку відповідь. Недоліки техніки компенсуються навченістю особового складу та тактикою застосування. І образившись на це, він, розробник, може почати шукати новий проєкт, і дуже спокійно цей проєкт може бути landing page ем якимось банальним, але в нього буде стек, це там Kafka, Nest, Next і Kubernetes. На що може бути лише одна відповідь. Що за... А це якраз третій пункт і третя причина – останній вагон hype train у. Звичайно, нам подобається використовувати останні піск моди в галузі IT, але все ж таки, і ще їздити на різноманітні ось схожі мітапи та розповідати про успішний успіх, розповідати, виходити з презентації, як ми зі свого проєкту зробили цукерочку, і чути відгуки лише це прям дуже круто, я ж плачу від того, що я бачу цей код, або я хочу від тебе boilerplate. Проте така погоня за модним стеком, хоча і привертає увагу інших розробників, все ж таки може дуже сильно сказатися на інших показниках. По-перше, розробникам доведеться вивчати оцю нову бібліотеку, потрібно буде рефакторити усі компоненти, які є, і не треба ще забувати про тестування. Тому Dependency Bot вам буде розповідати, що ранок у вас починається не з кави, не з daily стендапу, а з того, що потрібно терміново міняти версію у якоїсь бібліотеки, яку ви додали, тому що ви хотіли та могли. Хто взагалі там з Dependency Bot знайом?
О, супер, я не один. <laughs> Так. І хоча після таких слів вам може здатись, що я виступаю за консервативну партію у палаті представників фронтендів, це не так. Якщо ви технологію додали просто тому, що хотіли та могли, це прям дуже погана ідея. Але все ж таки, якщо ви відчуваєте, що вам ця технологія буде, ну, до вподоби, вона буде спрощувати розробку, то це, мабуть, буде дуже гарне рішення. Тому ми переходимо до етапу номер 4, тобто причини номер 4, яку можна спокійно назвати «Ми ростемо» або «Х'юстон, ми ростемо», бо ось так. Технічний стек, який спочатку може здаватись прям дуже ідеальним і підходящим, з ростом проєкту може стати лише тягарем. І на то є дуже багато причин. По-перше, із-за того, що ви можете впертись в стелю самої технології, і кожен крок буде надалі вам проходити все складніше і складніше, або по двом іншим причинам. Перше, це ресурсні. Ну, наприклад, ви розробляєте проєкт, все прям супер пушка, ну, ті технології, які вам потрібно, і потім бам, і ваш проєкт становиться стартапом якимось, єдинорогом, на якого починає звертати дуже багато користувачів, і у вас, ну, просто інфраструктура і сама технологія вже, ну, якось дуже поганенько відпрацьовує. І також друга причина – це технічний хардкор, як це я назвав. Але що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що вхід для джуніорів такий, як для сеньорів на інший проєкт, тобто у вас там макаронна фабрика з коду виходить, і плюс банальна стартова документація така, що книги Джорджа Мартіна вам після неї будуть здаватись, ну, якимись маленькими розповідями. Так, і одна з...
Хорошо, якщо вона є.
Ну, якщо є, а це супер. А якщо це просто якийсь сеньор, то це взагалі халепа. Тим паче, коли він потім свідчиться на інший проєкт. Але, да. Ось
Або звільнився 2 роки назад.
співчуваю, ну, відверто. Одна з типових проблем, з яким можна зіткнутися, це обмеження продуктивності. Технічний стек, який спочатку забезпечував задовільну швидкість роботи, може стати тягарем для подальшого росту проєкту. Ну, про те, що я зараз казав. І починаються помітні затримки в інтерфейсі або там прям дуже сильні пролагування з якимись помилками.
І ця штука, ну, дуже часто зіткається якраз у великих компаніях, наприклад, Facebook та PHP. На превеликий жаль, Facebook прийшлося міняти PHP і взагалі технічний стек, бо PHP, ну, не покривав вже можливості самого Facebook. І їм довелося, по-перше, розробляти свій рушій, який називається HipHop, щось там, sorry, я забув, і забув теж. І, по-друге, придумувати свою мову, яка дуже схожа на PHP, але все ж таки вона більш така, вибачте за російську, производительна. Ось так. І така ж ситуація була і в Твіттері. Вони вирішили не придумувати свій велосипед, а взяли і перейшли з Ruby on Rails на Scala. Ось так. Зараз. І цим причинам ми повинні бути вдячні, бо завдяки ним вони стимулювали великі компанії шукати якісь нові рішення і підтримувати їх. Тому наостанок <laughs> хочеться сказати, що IT-галузь теж саме працює, як і звичайний світ, тобто виживають найкращі, ті, хто дуже швидкі, ті, хто постійно вдосконалюється. І якщо ви вважаєте, що ваш технічний стек, ну, прям дуже ідеальний, ну, просто це найкраще, що створило Всесвіт, то це, по-перше, або тимчасово, або інші люди зі схожими технічними стеками з вами не згодні і прямо зараз розробляють свої рішення, з яких злетять, мабуть, десяток, отримують підтримку, мабуть, ну, великих компаній одиниці, і через деякий час, про які ви будете казати, о, ну, як я радий, що у нас воно є, як я взагалі без цього жив. Тому ваші технічні стеки жахливі, і це добре. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, то задавайте.